Зараз у нас на тесті прилад SABA шість тисяч. У нього така батарейка, ось такі характеристики. От, шість тисяч люмен, я так розумію, звідси і назва, що вона б'є півтори тисячі метрів. І тридцять п'ять тридцять п'ять метрів у неї пятно на п'ятсот метрів. От, отакий прилад має вигляд. Ну і тестимо ми з моделлю дві тисячі, як завжди. Е, поки що в нас е, на тесті йде е, точка два кілометри. Ми подивимося взагалі, чи воно добиває, чи ні, включимо. Ось у нас загорілося. Ми бачимо промінь. От, але я зразу ж, в принципі, його трошки правіше поверну ось так. І зразу ж покажу, як у нас світить модель дві тисячі в порівнянні. От. Зараз ми її на стопор поставимо. У нас є тут така функція. От. І трошки відійдемо. По факту. А можеш е, відвести її, де, тому що ну, не видно промінь. А, ну, та, отак, і та, отак хай буде. От. І, на жаль, ми бачимо, що промінь, ну, перша різниця в промені, ви можете самі побачити ось два прилади. І промінь не достає до будинку а, взагалі. І, ну, в принципі, на цій дистанції він неефективний. І можу ще раз вам показати різницю порівняно з променем двохтисячної моделі. Ось. Ось, ось така різниця. Ну і тут видно, що, звичайно, він достає, тому що промінь змінив, промінь, кажу, будинок змінив свій колір. От, от така різниця в промені, Саба і модель дві тисячі. Чи є сенс брати прилад, вирішуєте ви.